Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо.
Іван дванадцять років знає те, що деякі наші хлопці не знають в сорок. Ви уявляєте собі? дванадцять років Іван уже знає, що має зробити справжній чоловік.
Нам потрібен президент, що працює на народ.
Це варто аплодисментів.
Хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'я б житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімають, щоб вони голодували, щоб не сильно було вийти погулять, діти гарний костюм та й гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно тут є і від статусу батьків, бідний розквіт людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо.
Ну що ж, а наш